Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні пропоную дві теми. Одна тема стосується українців, українських біженців в Німеччині, а також українців і українських біженців в Польщі. Щодо Німеччини, то є вже дуже цікаві і неординарні рішення, де вони будуть змушувати біженців, українських біженців, працювати, якщо вони отримують соціальну допомогу. Не просто отримувати допомогу, навчатися, там, вивчати мову, а отримуєш допомогу, не працюєш. Значить, ідеш працювати, там, підмітати двори, мити підлоги і тому подібне. І друга тема – це українські біженці в Польщі і така славнозвісна карта побиту – це Укр, цукер, так як ми її гарно називаємо. Є вже теж інформація по цій карті, і я нею з вами також поділюсь. Тому не забувайте підтримувати і обов'язково підписуйтесь на канал. В коментарях пишіть свої думки. Ну що, давайте спочатку до Німеччини і до українських біженців в Німеччині, що там пропонується, які рішення вже прийняті і що чекати далі. Як завжди, звертаємося до видання Deutsche Welle і читаємо, що там зараз пишуть. Заступник лідера В Д П підтримав ініціативу Х Д С і Х С С щодо обов'язкових робіт для тих, хто отримує соціальні кошти. На думку Крістофі Меєра, це сприятиме їхній адаптації до робочого режиму. Заступник лідера фракції Вільної демократичної партії у Бундестазі Крістофер Меєр вважає, що одержувачі соціальної допомоги Бюргергельд мають виконувати суспільно корисні роботи у громадських місцях. Про це він заявив в інтерв'ю газеті Білд, оприлюднене сьомого січня. Таким чином, він підтримав ініціативи, висловлені представниками блоку консервативних опозиційних християнсько-демократичного і християнсько-соціального союзу Х Д С і Х С С. За словами Мейера, суспільно корисна робота створить для одержувачів допомоги регулярний розпорядок дня перед швидким поверненням на ринок праці. Як приклад таких робіт Мейер наводить прибирання та надання допомоги на дитячих майданчиках, у парках та на залізничних станціях. При цьому він також говорить про взаємну солідарність у цьому контексті. Ті, хто відмовляється від підсильної праці і живе на гроші населення, що працює, повинні підтримувати громадські місця в порядку і чистоті для всіх інших, вважає депутат від В Д П. Розумієте, та? Якщо ви отримуєте соціальну допомогу, ніде не працюєте, але маєте можливість працювати, то вам буде запропонована якась така суспільна робота, громадська робота. Отак буде, напевно, точно. Парки попідмітати, поприбирати, можливо, проконсультувати когось, можливо, ще якась допомога потрібна комусь з пожилих людей, ще щось. Тобто різні роботи, які, я так розумію, оплачуватись не будуть, або, можливо, будуть якісь там, ну, зовсім ще маленькі кошти за то надаватися. І таким самим чином ви вивчаєте мову, спілкуєтеся з німцями, Звикаєте до того, звикаєте до розпорядку дня, ходите на роботу, отримаєте соціалку, а потім, коли вам підвернеться краща пропозиція роботи, ви підете на роботу, соціалка скасується і все. Таким самим чином ви будете корисні німецькому бюджету, німецькому місту, селу і тому подібне. Ось така пропозиція. Вимогу працевлаштування для отримувачів соціальної допомоги запровадила міська рада Шверіна за ініціативою фракції ха де ес. Ідею підтримав і парламентський секретар фракції ха де ес ха ес ес у Бундестазі Торстен Фрай. В інтерв'ю Deutschlandfunk сьомого січня він вказав на справедливість такого підходу. На думку Фрая, нинішні соціальні виплати для безробітних громадян слід перейменувати на новий базовий дохід і надавати його лише тим, хто дійсно його потребує. У майбутньому на тих, хто ухиляється від працевлаштування, варто накладати більш суворі санкції, додав він. І якщо найближчим часом пройдуть вибори в Німеччині, а вони вже найближчим часом пройдуть, і ці партії пройдуть до Бундестагу, а скоріше за все, що так і буде, побачите, що такі рішення будуть прийняті, і вони просто тим громадянам і України в тому числі, бо це не тільки громадяни України отримують такі виплати, що ви розуміли, і німці безробітні також отримують такі виплати. Якщо ви отримаєте соціальну допомогу, але ви не працюєте, то вам буде запропонована громадська робота. Якщо ви не можете працювати у зв'язку з тим, що, не знаю, маєте інвалідність, не можете, маєте багато дітей і тому подібне, або не маєте на кого дітей, то я так розумію, таким людям не буде пропонуватися громадська робота. А тим, хто просто сидить вдома там, чи в притулках і отримує цю соціальну допомогу, будуть її відпрацьовувати. Ось така ідея, і, як бачимо, вони її потрохи втілюють. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Давайте перемістимося до Польщі і поговоримо про карту побиту це Укр. Це карта, яка буде надаватися на три роки українцям, які будуть виконувати певні вимоги. Багато зараз запитань від вас до мене, коли вона вже буде отримуватись, коли на неї можна подаватися, коли це буде. Чіткої відповіді навіть немає і від міністерства. Ніхто не знає, коли точно буде, ще не працює база, бо це буде подача онлайн, ще все це не працює. Але по попередній інформації від міністерства, від адміністрації, говориться не швидше, ніж квітень двадцять п'ятого року. Що про цю карту побиту відомо, які вимоги, трошки більш детальніше. Згідно з останніми змінами до спецзакону, які набули чинності першого липня двадцять четвертого року, карта Цукер стане додатковим способом легалізації перебування в Польщі громадянами України. Однак цю карту зможуть отримати не всі українці, які наразі перебувають в Польщі. Обов'язково передумовою є наявність статусу Укр у тих, хто подаватиметься на цю карту побиту. Запам'ятаємо, що тільки ті, хто має статус Укр. Якщо ви заїжджаєте по безвізу, по візі і у вас немає статусу Укр, карту Цукер ви не зможете собі оформити. Причому статус Укр громадянин України повинен мати станом на четверте березня двадцять четвертого року.
Запам'ятали? На момент подачі заяви. Тобто, коли ви будете подавати заяву, у вас також статус Укр має бути дійсний, не протермінований, не втрачено і тому подібне. Безперервно протягом триста шістдесят п'яти днів. Тобто протягом року у вас має бути статус і не має бути втрати, все має бути, буде, все має бути з ним гаразд, ви нічого не порушували, тоді ви зможете подаватися на цю карту. Карту Цукер зможуть отримати також особи, які приїхали до Польщі як члени сім'ї осіб, які користуються тимчасовим захистом. Перевагою карти буде те, що вона даватиме право на легальне перебування в Польщі протягом трьох років. Тобто термін перебування не залежатиме від рішення Є С про продовження терміну легального перебування для осіб, які мають тимчасовий захист. Ну, тобто, якщо там через півроку чи через рік скасують тимчасовий захист, то карта побиту все одно буде діяти. Вона не скасується. Нова карта побиту надаватиме право українцям працевлаштовуватися без додаткових дозволів, а також займатися підприємницькою діяльністю. Зараз це дозволено лише на період дії тимчасового захисту. Я думаю, що ви це пам'ятаєте. Якщо тимчасовий захист скасують, то повернуться всі попередні правила, а там і дозволи, і все тому подібне. А карта побиту Цукер продовжить відсутність тих дозволів. Також власники карти зможуть покидати територію Польщі на термін, що не перевищує шість місяців. Статус Укр, пам'ятаєте, якщо ви виїжджаєте довше, ніж на тридцять днів, ви його втрачаєте. По карті побиту ви зможете бути за межами Польщі до шести місяців. Трошки є різниця. Подаватися на цю карту можна буде тільки онлайн через спеціальний сервіс. От якраз цього спеціального сервісу ще немає, він ще в розробці. І я так розумію, влада Польщі чекає, коли це все буде вже зроблено, і тоді вони запустять онлайн-реєстрацію і, відповідно, далі по процедурі. Так як я сказав і на початку, Міністерство внутрішніх справ та адміністрації вважає, що подача заяв стартує не раніше квітня двадцять п'ятого року. Тому, друзі, не переживаємо, тимчасовий захист ще ніхто не скасовує, ви далі на тимчасовому захисті. Як тільки з'явиться якась додаткова інформація по карті побиту, що вже працює сервіс, все нормально, я думаю, що ви дізнаєтеся першими, я про це також скажу. Також в всіх новинах це також буде. Тому не переживаємо, зберігаємо статус Укр, хто планує далі перебувати і подаватися на карту побиту, і все у вас буде добре. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання, отримати відповідь. Тому також підписуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.